Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Історії з моїми соціальними проєктами з цивільного захисту України від змосковщення в частині демосковитизації публічного простору міст Донеччини української, зокрема Краматорська, набуває дуже цікавих форм, розвиваються дуже цікаві сценарії, які я наразі висвітлювати не можу з різноманітних причин. Мені, зокрема, сьогодні пропонували одну, ну так, будемо так казати, абсолютно необтяжливу тилову посаду. Абсолютно необтяжливу, там нормально кілометрів туди від ел бе зе, от, і так, і так, людина гідна, доросла, з набагато більшим впливом, аніж у мене. От, ну, якщо коротко, я сказав дякую. Я не для того з рембата переводився в механізований батальйон, так, в батальйон піхоти, щоб звідси там прагнути кудись потрапити у більш комфортні, затишні місця та місцинки. Будемо бачити, як далі цей вир розкрутиться. Дуже цікаво, дуже файно. При всьому цьому найцікавіше насправді залишається для мене добити той збір, там близько десяти тисяч гривень всього-навсього залишилося зібрати для систем кондиціонування бойової техніки, там фреонні ці історії для заправки кондиціонерів бронетехніки, не броні, пардон, автомобільної техніки, так, батальйону ка два, бо, бо вже спекотно, реально вже спекотно, це я там в підземеллях працюю, то я он в светрику виліз на світ Божий. А взагалі-то кататися вже в автівках, м'яко кажучи, некомфортно. То, будь ласка, долучайтесь, жертвуйте ваші гроші, тому що бійцям, які виконують бойові задачі в цій техніці, об'єктивно, об'єктивно до оцих всіх перипетій, підкилимних ігор, які я частково там, лише шукаю айсберги висвітлюю, ми з вами їх там можемо там спостерігати, дивитися як серіал, так, цю Санта-Барбару дивовижну. <laughs> То їм насправді до того діла зовсім мало. Їм треба здоровим, а насамперед, звісно, пораненим, здоровим максимально в адекватному стані заїхати на виконання бойових задач, пораненим в максимально комфортних умовах і живими, звісно, виїхати. Звідти долучайтесь, жертвуйте ваші гроші, там небагато залишилося зібрати. Дякую за підтримку, разом боремо і поборемо.